Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших походів в низинах Карпат по білі грибочки. Сьогодні черговий день, субота, число 3 місяця серпня. І покажемо, що на даний час робиться в лісі. Вночі трошки випав дощик, хоч трошки, і то добре. От землю не дуже змочив, але пилюку прибив. Так що будемо дивитися, що чим подарує нам природа сьогодні, якими грибами. В лісі ще досить темно, ну ми потихеньку будемо направлятися в середину лісу з надією знайти щось. Добре, до перших білих. І не тільки білих. Ось у нас ще не перший білий. О, він самий білий і то гарненький. Ось неподалік і другий білий. Такого самого кольору. О. Які чудові два грибка. О. Один і другий. От іще знайшлися. От. Ось такий білий. Ну, краплі дощу на нього попали. І ось такі. О. Ось яка краса. От.
Два грибочка. Білячка. І ще тут є. О! Працюємо. Працюємо. Ось іще грибочки. Ось який більшенький. А так ми вже знайшли. А тут менший. О, тут менший білячок. Трудимося. Трудимося. Тут ще один білячок. О. Працюємо, працюємо. Ой, які красючки. А я сьогодні віддихаю. Грибників поки що не чути. О. Ще тут фіксуємо. Поки грибники дають таку можливість зафіксувати, фіксуємо. Один. От. Який тут красень. О. І там не менший. Все більше я не бачу. І як його не зафіксувати? Як тут такий красюк. О. Є вже в лісі грибники. Їх немало. Переважно мужики і курці. Чути цигарок досить сильно в лісі. Хто помітив, пташки зараз вже не співають. Не співають. Медовий місяць завершився.
От хотів показати ще білячки. Буде знати, як буде в майбутньому. Чи зможу витягнути камеру. Які два грибочка на бережку. А, поїджений, правда. І жук його поїв. А, жук воно всередині. Які ще білячки виросли гарні. Один. Ух ти. От його ножка коротка, шапка широка. От ще два. Так. Ось такі. От іще які білячки. От один. От, ага, там от два. Так що беремо. От і завершуємо ми сьогоднішній похід по білі грибочки. Низини Карпат. Що цікаво, тільки одного червонячка я знайшов. Ну, а білих я підзбирав грибарством задоволений. От показую результат. От такий сьогоднішній результат. А потратив я, напевно, ну, годинки 4 точно. Ну, а вам бажаю не менше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Як завжди, пам'ятайте, ліс – наше багатство, ліс – наше здоров'я, ліс – наше оздоровлення, ліс – наш віддих. І тому не засмічуйте його. Він також хоче жити. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. Можливо, до вечірньої зустрічі.